Всім hello! Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в нас дуже сильно двіжовий. У нас на небі постійно щось, щось змінюється, навіть не встигаєш е, реагувати на ті всі зміни, які зараз відбуваються. У нас новий транзит. І хочу вам сьогодні про нього трошки розказати, так, що це за транзит і що він в собі несе. Ну, насправді він вже почався, цей транзит, і це е, транзит Венери по знаку Лев. Що ж він означає? Так? Ну, насправді цей транзит – це час, коли на перший план виходять мудрість у прийнятті рішень, так як це Лев, відчуття власної сили і здатність піклуватися про інших. Тому що Венера в Леві – це поєднання такої творчості, радості життя та соціальної взаємодії. Вона допомагає нам знаходити баланс між таким особистим задоволенням і турботою про тих, хто поруч. Цей транзит – це про гармонію, красу і насолоду життям, навіть у якихось стресових умовах. Так? Для кожного з нас цей, такий, цей період він відкриє можливості навчитися отримувати задоволення по-новому, відчувати радість творчості, такого, такого спілкування та любові. Що ж дає Венера в Леві? Ну, по-перше, Венера, вона відповідає за стосунки з іншими людьми, тобто з близькими, з колегами, з друзями. Так? Вона приносить насолоду, любов, теплоту і бажання розвивати такі гармонійні взаємини. По-друге, Венера – це творчість і мистецтво, а в Леві вона особливо яскрава. Це такий, це, це час генерувати нові ідеї, проявляти себе, відкривати в собі якісь нові таланти, які раніше були приховані. П'ятий дім, через який в натуральному в натуральному гороскопі проходить Венера, він відповідає за радість, навчання та самовираження. Тобто кожен може знайти якісь нові способи насолоджуватися життям і творчістю в цей період. Так? По-третє, у Леві Венера, ну, вона трошки грубіша, ніж зазвичай, там ми розуміємо, лев, вогонь. <laughs> І тут присутня така сила, е, сила домінування, навіть така активність в стосунках. Це означає, що певні ситуації перебува-, потребуватимуть смілим, сміливості, щоб до, ну, тобто, а, діалог з іншими людьми може доволі таки грубіший бути, ніж зазвичай. І як же цей транзит буде впливати на стосунки та соціальне середовище? Ну, цей транзит від, е, він відкриє енергію взаємодії з іншими людьми. Деяким він принесе пристрасті, такі яскраві стосунки, а іншим е, це можуть бути конфлікти через неприйняття контролю або домінування. У поєднанні з Марсом в Терезах, так, так, а Марс зараз Він пройш-, ем, перейшов в знак Терези тринадцятого вересня. Цей період може активізувати енергетику відносин і соціальних якихось процесів. Можливі такі певні хвилювання, напруга або активізація якихось спільнот. Але водночас Венера завжди прагне до, до любові і до гармонії. І це можливість вирішувати проблеми за круглим столом, так, домовлятися і створювати комфортне середовище для себе і для оточення. А, особистий розвиток і творчість. Давайте про це поговоримо. Тут важливий момент. Венера в Леві, вона допомагає а, вчитися, навчитися, так, радіти життю навіть у складних обставинах. Це час творчого розвитку, нових ідей, самовираження та експериментів у хобі, роботі чи у якомусь мистецтві. Якщо ми довго перебуваємо у стресі або під тиском, то Венера дає можливість відчути ось цю внутрішню гармонію, насолоджуватися моментом і знаходити задоволення навіть в маленьких речах, там, в спілкуванні, в творчості або в турботі про себе та близьких. А, і скажу вам так, практичні поради на період цього транзиту. Я думаю, що це важливо. По-перше, слідкуйте за тим, як ви взаємодієте з іншими. Намагайтеся уникати такого зайвого контролю чи агресії. По-друге, використовуйте цей час для творчих експериментів і нових задоволень. По-третє, дозвольте собі радіти життю, навіть якщо обставини доволі складні. По-четверте, будьте уважні до відносин. Цей період сприятливий для діалогу та примирення насправді. І наостанок, що я вам скажу, Венера в Леві – це про красу, про творчість, про радість, любов таку у дуже широкому сенсі цього слова. Це можливість відчути силу гармонії, навчитися насолоджуватися моментом і зміцнювати стосунки. Цей транзит допомагає балансувати між владою і турботою, між пристрастю і розумінням, так? І відкриваються нові горизонти для творчості і самовираження. Прекрасний транзит. Використовуйте, точніше, скористайтеся цією енергією, насолоджуватися життям і ділитися теплом з оточенням. І цей час принесе вам гармонію та нові можливості. Прекрасніший транзит. А, тому реально користайтеся цією можливістю. Венера в Леві прекрасна, яскрава, сяюча і доволі непоганий час, я вам скажу. Тому використовуйте. Цей момент використовуйте. На цьому все. Ось такий транзит нас чекає. Ставте лайки, підписуйтеся, підписуйтеся і до зустрічі в наступних розборах. Люблю, цілую!